Три сільські ради та п'ять сіл – Великий Кучурів, Тисовець, Снячів, Глибочок, Годилів – об'єднались у Великокучурівську територіальну громаду. Тут більше 14 тисяч мешканців, і вона чи не єдина відповідає методиці, кажуть фахівці. Серед п'яти кандидатів на голову громади нині лідирує Василь Тодоренчук, який набрав майже 40% голосів виборців. Він каже, головне – повернути довіру мешканців до влади, щоб вони справно сплачували податки та відкрито звітувати, куди спрямовуються кошти.
У нас є село Годилів, Тисовці і Кучурів, є дуже багато будинків житлових, які на даний час більше 120 квадратів, це опять же податок з нерухомості буде йти в село. У нас і Калинівський ринок, дуже багато людей, і патенти, я думаю, і патенти так само, воно йде у громаду ці кошти.
Зараз необхідно підготуватись до розчистки доріг узимку, каже пан Василь, і спланувати, як ремонтувати дороги та соціальні об'єкти. Тут громада розраховуватиме на власні та державні кошти, а також має досвід співпраці із європейськими програмами.
У нас є садок у Снячеві, вже громада села Снячева недобудований. Це перше питання, яке треба добудувати. В селі Тисовець у нас теж і садком немає, і школа.
Уперше випробує себе у ролі керівника викладач університету та атовець Олег Горбатюк. Він лідирує в Рукшинській територіальній громаді, куди увійшли 6 сіл.
Дуже часто, спілкуючись з людьми, я вже зрозумів, що не всі сільські голови навіть хотіли використовувати ті гроші, які їм держава давала. Їх просто повертали назад. Для того, щоб, ну, для чого бери головний біль на свою голову, так? Тобто тихіше їдеш собі, все нормально, життя вдалося. Тобто тут треба міняти. Щоб був результат, має бути інша робота.
Голова об'єднаної громади працюватиме відкрито. Олег Горбатюк планує залучати фінансистів, щоб грамотно розподіляти кошти, обов'язково звітуватиме перед мешканцями.
Це всі спортивні організації. Вони і
Та найважливіше і найскладніше завдання, каже він, економічно розвивати громаду.
дуже важливо буде не проїдати гроші, проїдати будь-який дурень може. Важливо розвинути регіон. Це буде найважче. У нас дуже перспективний туристичний регіон, тому що це частина громади виходить на Дністровський каньйон. Він абсолютно, цей напрямок роботи не розвинутий абсолютно.
У новостворених громадах вірять, що все вдасться. Необхідно усвідомити, що тепер економічний розвиток залежить від самих мешканців і державної підтримки. Поки ініціативи змінювати формат роботи та нових ідей в майбутніх голів об'єднаних територіальних громад не бракує. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.